Добрий день, любителі світового кіно. Новий тизер-трейлер сезону демонструє лебедину пісню Кевіла таким чином, щоб зрозуміти, що Геральта чекає битва його життя. Короткий огляд третього сезону «Відьмака» та його таємниць може здатися не настільки розкриваючим, але насправді він містить усілякі інтригуючі підказки, які легко пропустити. Давайте розповімо про деякі з найбільших шоків і сюрпризів у тизері. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Незважаючи на те, що Геральт – мисливець на монстрів із надпотужними магічними можливостями, який втратив принаймні частину своєї людяності, він, очевидно, не зовсім беземоційний, він просто любить розігрувати свої карти дуже близько до своїх грудей. Незважаючи на це, страх ніколи не був частиною пакету, тому що відьмак, який наляканий, як правило, є мертвим відьмаком. Отже, що може налякати хлопця, який заробляє на життя, коли бореться з гігантськими непосильними гидотами? Хоча трейлер описує страх Геральта як щось, що пов'язано з особливо могутнім супротивником, у ньому також стає ясно, що Цірі і, можливо, Йеніфер також у небезпеці. У нього можуть бути проблеми з останнім, але Геральт має тісний зв'язок з обома, і страх, який він визнає, що розуміє, цілком може бути за їхній добробут, а не за його власний. Є надія, що це виявиться безпідставним. Апокаліпсис ніколи не наповнений веселками та сонячним світлом, і у світі відьмака передбачувані провісники лиха приймають форму таємничих вершників з альтернативного виміру. Ці вершники відомі як «Дике полювання», і ми мали можливість побачити їх наприкінці другого сезону, коли Геральт, Йеніфер і Цірі зустрічаються віч-навіч з лідером дикого полювання у власному кошмарному царстві. Хоча тріо героїв зуміло втекти з цієї площини існування, дике полювання жадає крові Цірі, тому вони женуться за нею в трейлері третього сезону. Це тому, що Цірі має доступ до стародавньої та давно забутої магії, яка, на думку вершників дикого полювання, врятує їхній проклятий вимір від знищення. Потужне та смертоносне дике полювання, ймовірно, стане головною темою для третього сезону «Відьмака», враховуючи, що частина їхньої історії була викладена в приквелі серії «Відьмак. Походження крові». Дике полювання також відоме як Привиди Моргуга, очолює ельф Ередін. Усі члени дикого полювання є ельфами, і спочатку вони були створені як засіб отримання рабської праці з інших планів існування, що породило їхній статус безсердечних викрадачів.
Будемо сподіватися, що Геральт впорається із завданням, коли справа доходить до захисту Цірі та перемоги над цими довгожителями екстрапланетарних рейдерів. Схоже, що Геральт хоче крові в третьому сезоні Відьмака, але принаймні він знайшов час, щоб підготувати своє спорядження для цієї пригоди. На початку трейлера ми бачимо, як він витягує свій сталевий меч. Шанувальники можуть помітити, що тепер він має лінію рун, що проходить посередині, і красивий камінь, що світиться зеленим світлом, прикріплений до охоронця. Хоча ці вдосконалення зброї не містяться в серії книг «Відьмак», завзяті шанувальники відеоігор швидко розпізнають систему оновлення. З моменту першого випуску рунні камені були невід'ємною частиною відеоігор «Відьмак». Однак у «Відьмаку 3. Дике полювання» розробники CD Projekt Red вийшли на новий рівень, представивши менші руни, руни та великі руни. У разі використання рунні камені пропонують різні посилення для атак Геральта, наприклад, шанс спалити або викликати кровотечу. Вони також змінюють зовнішній вигляд зброї з кольоровими рунами, що проходять по довжині клинків. Коли Геральт тримає свій сяючий меч і готується зіткнутися з темними гуманоїдами, які чекають у залі перед ним, той факт, що він явно докладав зусиль, щоб покращити собі силу, можна подумати, що відьмак справді стикається з кимось сильним, особливо тому, що його голос за кадром про розуміння страху якраз збігаються з тим моментом. Але проти кого чи кого він насправді виступає в цій сцені? Фігури досить розмиті, щоб усе залишалося чудово таємничим, але враховуючи, що вони явно носять темний одяг, легко припустити, що вони або члени дикого полювання, або, можливо, нільфгардські солдати. Однак є ще одна потужна сила, яка віддає перевагу чорному одягу і закінчує другий сезон Відьмака в суперечці з головним героєм – його власний вигляд. Після того, як Весемір виявив, що підопічна Геральта Цірі може бути ключем до відновлення колишньої слави відьмаків, можливо, старий наставник Геральта та інші відьмаки, що залишилися, хочуть поговорити з ним. Якщо так, то той факт, що Геральт оголює меч, є досить чітким натяком на те, що переговори йдуть не дуже добре. Після сезону вогню та лиходійства на одну ноту Рієнс повертається з помстою. Наприкінці другого сезону Рієнс на порозі відкриття, хто насправді найняв його переслідувати Цірі. Незбентежений жахливим макіяжем Лідії, маг готовий вивести свою магію вогню на новий рівень. У тизері він повертається у знайомому ореолі вогню, але це не означає, що його зовнішній вигляд буде більш таким же. Новий сезон може прояснити деякі з найбільших питань без відповіді, зокрема таємницю того, хто його найняв. Очевидним роботодавцем Рієнса може бути Емхір або навіть Стрегебор, але книги показують, що він зовсім інший. Хоча зараз він виступає як союзник у Відьмаку, майстром Рієнса в книгах є не хто інший, як Вільгефорц.
Це маг, який допоміг захистити Соденгіл від Нільфгарда, має приховані мотиви, які лише зараз починають виходити на поверхню. Тісая починає підозрювати свого коханого, звертаючи увагу на таємниці, які він приховував від неї. Швидше за все, це увертюра до зла, яке він завдасть у третьому сезоні. У часі презирства книзі, яка надихнула третій сезон, Вільгефорц є головним антагоністом і людиною, яка залучила Рієнса до пошука Цірі. Оскільки Лідія також є помічницею Вільгефорца, повернення Рієнса може бути лише вісником майбутньої зради. У другому сезоні Відьмака Цірі проводила час в Каер Морхен, де вона навчалася стати благородним воїном, подібним до відьмаків зі школи Вовка. Навчання передбачало, що її змушували уникати коливання маятників і долати всілякі перешкоди, намагаючись стати витривалою та сильною. Однак це дитячі речі порівняно з перебуванням у центрі полювання на всьому континенті, яке виявляє найстрашніших убивць. Майбутній сезон Відьмака буде для Цірі, м'яко кажучи, насиченим подіями. Кожен маг, монарх і монстр континенту прагне захопити її, і вона зможе ховатися лише так довго, перш ніж їй доведеться зіткнутися з цими демонами. Одна з сюжетних ліній також покаже, що вона розлучається зі своїми опікунами, що видно в трейлері. Континент – це жахливий світ у найкращі часи, не кажучи вже про дике полювання. Швидше за все, на нього чекатимуть проблеми на кожному кроці. Тим не менш, небезпечні випробування дозволять Цірі отримати належний бойовий досвід, але чи зможе вона вчитися на ходу? Ближче до кінця трейлера ми бачимо Йеннефер, Геральта та Цірі, які блукають у темряві, повністю відокремлені один від одного. Загроза небезпеки нависла, і зрозуміло, що щось трапиться. Це лише натяк на те, що має відбутися, але те, що Цірі сама по собі, свідчить про те, що їй доведеться використати це навчання з користю раніше, ніж пізніше. Геральт і Йеннефер безсумнівно протягнуть руку, але Цірі потрібно буде взяти на себе відповідальність, якщо вона хоче вижити. У відеогрі «Відьмак 3. Дике полювання» гравці зустрічають незвичайного кота, який сидить на столі і прибирає себе, час від часу зупиняючись, щоб витріщатися на Геральта. Коти є унікальними у всесвіті Відьмака, оскільки вони здатні вбирати магію так, як ніхто інший, окрім Відьмака. Коти ненавидять відьмаків і шиплять на них, коли бачать їх, що робить цього кота такою аномалією. Поява кота на прізвисько Ніблс стала приємною несподіванкою, враховуючи його походження. Правда в тому, що Ніблс народився як трюк для створення фільмів через технічну необхідність, сказав кінематографічний художник CD Projekt Red.
Під час важливої зустрічі у відеогрі дизайнери вирішили, що хочуть чимось відвернути геймерів на короткий час. На жаль, Ніблс просто кіт, але він продовжує з'являтися у випадкових ігрових сценах. Ми ніколи не очікували, що кілька його появ у дикому полюванні будуть помічені, сказав художник. Ми доводили цього кота до багатьох небезпечних для життя ситуацій, і він був там як сміливий спостерігач історії Геральта, що розгортається перед гравцями. Тепер, коли він офіційно став частиною серіалу «Відьмак», ми сподіваємося, що він стане таким же милим, як і його колега з відеоігор. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.